У кожному серці квітує любов до рідного, милого краю, любов до озер чи зелених дібров, а я степ широкий кохаю. У кожного гордість за місто своє, піснями наповнює душу. У мене ж у серці мелодія є, яку я не забути я мушу. Моє рідне місто чарує мене і так надихає віршами. Пшеничні поля і зелені гаї, блакить неозорного неба. Ну, Українко, це барви твої, які берегти всім нам треба.
Звертаюсь до вас я, мої земляки. Від щирого серця бажаю, щоб множились з нашого міста роки, щоб вдосталь було урожаю, щоб горді були ми за рідний свій край. Я горда, бо я українка. Квітуче вічно, хай буде наш край, як пісня Новоукраїнка.